Важко вставати, біль сковує коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте акційний набір Долгіт Крем 150 грамів разом з Долгіт Крем 50 грамів у подарунок в аптеках. Аптека доброго дня, 1СА Аптека та Аптека ДС.
Розвиватися граючи з Ума Умі Кідс. Вмикай гру для маленьких дослідників. Кольори, форми, лічба та улюблені герої. У застосунку Мегого на Смарт ТВ.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Дивись щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Відома українська народна пісня про козака.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о 15:35 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Солодка прем'єра літа. Коли зраджене кохання знову розбиває мрії Пелін, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Чи перетворяться спалахи минулого у полум'я пристрасті? Солодка помста. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Життя. Воно як їжа. То солодке, то кисле і гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли. Про те, як вони летять до нового життя, відкинувши колишніх на узбіччя. А як же ті, хто залишився позаду? Що сталося з ними? Якщо готові, то ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Дивись «Рецепт кохання» у будні о 18:00 на Бігуді.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Так. Ага, пані Хатуч приїхала.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі, але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена, в чорному та кремовому.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи. Вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи у будні о 16:00 на Бігуді. Життя. Воно як їжа. То солодке, то кисле і гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли. Про те, як вони летять до нового життя, відкинувши колишніх на узбіччя. А як же ті, хто залишився позаду? Що сталося з ними? Якщо готові, то ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Дивись, рецепт кохання у будні о 18:00 на Бігуді.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум. Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Важко вставати, біль сковує коліна.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте акційний набір Долгіт Крем 150 грамів разом з Долгіт Крем 50 грамів у подарунок в аптеках. Аптека доброго дня 1СА Аптека та аптека ДС.
Серцем історії пульсує життя, відчуй Києва невпинний ритм.
Дивись щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо!
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Відома українська народна пісня про козака.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о 15:35 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Солодка прем'єра літа. Коли зраджене кохання знову розбиває мрії Пелін, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Чи перетворяться спалахи минулого у полум'я пристрасті? Солодка помста. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Діду, що це таке?
Я не хочу довго говорити.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Танцюють пси щосереди о 20:00.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу. Толік, стережи. Чіпстерс – це смачно.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарньєр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарньєр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньєр. Природно.
З понеділка по четвер. Українські серіали о 20-й.
Юля, ну привіт.
Доброго дня.
А ти що тут робиш, Ковалю?
Сюрприз. Допоможіть!
У серіалі «Шпиталь» з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+,1 Україна.
Незабутні смаки кохання вже цієї весни. Фірат – шеф-кухар із золотими руками і щирим серцем. Його наречена втекла прямо з-під вінця. А отже, час подавати вишукану помсту. Та замість холодної відплати на нього чекає гаряча французька кухня і ще гарячіша її власниця. Чи зможе Фірат відшукати найкращий рецепт кохання? У будні о 18:00 на Бігуді. Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи. Вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи. У будні о 16:00 на Бігуді.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Комедія.
Запали зірку у своєму серці. Унікальне фентезі-шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Циркова магія, захоплюючі пригоди та незабутні емоції. Квитки вже у продажу.
Як я замотався.
А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так улимонуло. Ага.
Дивись щосуботи о 17:45.
Колесо фортуни. Ми починаємо.
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Відома українська народна пісня про козака.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о 15:35 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Солодка прем'єра літа. Коли зраджене кохання знову розбиває мрії Пелін, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Чи перетворяться спалахи минулого у полум'я пристрасті? Солодка помста. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх маленьких порід. Брідка Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
Шановна тітко, це все через тебе. Я не віддам.